Зараз ми розглянемо, як створити фотоальбом. Для цього в Google набираємо слово WebPicasa і відкриваємо сайт. Переді мною відкрилася сторіночка моїх фотографій та альбомів у службі веб-альбоми Picasa. Обов'язково ми маємо бути в аккаунті, в своєму аккаунті. Для того, щоб створити альбом, натискаємо кнопку «Передати». Натискаємо «Перетягніть фотографії», відкриваємо папку, в якій знаходяться фотографії, виділяємо їх і натискаємо «Открить». Можна персонально на кожну фотографію натискати і таким чином по черзі завантажувати наші фотографії. Якщо ми хочемо ще додати фотографії, натискаємо кнопку «Завантажити ще» і натискаємо ОК. Ось в мене в альбомі знаходяться 5 фотографій. Після цього ми можемо ще додати фотографії, якщо хочемо. Можемо їх впорядкувати, можемо додати обкладинку, підписи, видалити фотоальбом і так далі. І обов'язково нам потрібно опублікувати. Для цього ми в правій стороні, отут у нас пише, що лише ми редагуємо, лише ми власники даного фотоальбому, натискаємо кнопку «Редагувати». І в вікні, яке відкрилося, ми можемо змінити назву фотоальбому. Наприклад, я назву альбом «Квіти то краса», дата може залишитися, можемо описати альбом і видимість показати лише ви, вказуємо для всіх у мережі. І натискаємо «Зберегти зміни».
Після того, як ми зберегли наші зміни, тобто надали альбому спільного доступу, у нас з'явилося ось таке посиланнячко, ось така кнопочка посилання на цей фотоальбом. Натискаємо на цю кнопочку і далі у нас є така кнопка, як «Вставити слайд-шоу». Натискаємо на ту кнопку. В вікні, яке в нас відкрилося, ми можемо вибрати розмір нашого фотоальбому, можемо дати, щоб було видно підписи, якщо ми їх встановлювали. Ця галочка показує, що в нас автоматично будуть листатися наші фотографії. Після того, як ми все налаштували, копіюємо ось цей код. Можемо собі протягнути отут, щоб ми бачили весь код, чи ми добре виділили. Копіюємо. І вставляємо в нову публікацію. Не забудьте, що ми маємо переключитися на HTML. Так, і опубліковуємо. Ось у нас з'явився фотоальбом. Ось так він виглядає.